Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк» Одеська філія. До нас заїхала американська розкіш на максималках. Cadillac CTS, 2015 рік випуску, 2 літра, бензиновий двигун, турбо, 270, здається, сил, якщо не помиляюсь. Дуже чудова тачка, дуже м'яка, шустра, їде гарно, чудова комплектація. Ззаді такий ось вихлоп, є камера заднього огляду, парктроники, легкосплавні диски, чудова гума, безключовий доступ, панорамний дах. Дверні карті чудово оброблені, вставки під дерево, світлий салон, шкіряний, вставками під значок Cadillac. Все чудово, якісно. Є пам'ять сидіння, повний електропакет на скла, на дзеркала, електроручник. Сидіння регулюється електрично, стан сидіння як новий, можете бачити. Пробігу зараз у нас 58 тисяч міль. Це ще сотки кілометрів навіть немає. Підрульові лепестки, повне мультикермо, круїз-контроль є, старт-стоп, великий монітор з камерою, на автоматі, підігрівчики, стандартна функція оця Каділака, за яку майже ніхто не знає, що є отакий от у них лючок. Все є, помилок немає, окрім датчику тиска в гумі. Все працює гарно, без нарікань. Тачка достойна, гідна. Тому хто шукає собі чудового м'якого седана, приїжджайте на Грушевського 15А, він чекає на вас.